Богдан, пані Люба, ви маєте фаволю лимонку? А, напевно, квасолю лимонку. Я там знаю, яка вона лимонка, яка вона не лимонка. У мене є біла, рабенька і червона. Все. <laughs> А які там лимонки, які там мандаринки, уявлення не маю, Богдане. Що ти мене ще будеш питав таке? Я таких тих назвів того всього не знаю. Та Юля Бойко, Таня Ворона, привіт. Інна, Таня Ворона, добрий вечір. Україна, у нас весь тиждень прошлий було так тепло, а сьогодні дощ валить, як дурний. До речі, я в Хорватії, я хочу додому в Україну. Кончений Путін, щоб його ваші качки і кури покусали. <laughs> Дякую за гарний коментар, але я його видалю через те, що тут є такі слова, що YouTube не дозволяє. Але коментар дуже гарний. <laughs> Якби так можна було зробити, я вже так би і зробила. Вже пустила б ту індику, що кусається, чи того півня, що б'ється одего. Але ж не буває так. Дасть Бог, війна скоро кінчиться і ви повернетеся додому. Юля, Тамара Козачишна, привіт. Таня Ворона, Юля, Богдан, Діана, добрий вечір. Лія, пані Люба, а з юнацтва ким працювали? Я? На фермі. На фермі я працювала. Я на фермі. Я з 9-10 клас ходила до школи, я вже мала групу телят своїх. Ось на фермі. І я заробила собі пай, я маю пай. Ось так, щось таке діло. Так, то інакше. То ще інакше, а та ще інакше. Ой. Без 100 грам не розберешся. Так, Таня Ворона, Тамара Козачишна, доброго вечора. Юрій, добрий вечір, Юрій. Да, демо Мадрид.
Глорія де Діос Амен. Доброго вечора, Юрій, вам всього найкращого. Діма, то що ви за ту козу вчепилися? Добре, все буде з вашою козою. Питаю, чи хутора є у вас? Нема в нас хуторів, у нас село. Які хутора? Я ж сказала. Андрій, пані Любочка, яка квасоля вам більше смачною? Біла чи краса, на вашу думку? Мені саме більше подобається отака біла велика. Ось цього, як в нас кажуть, бабоха. Не знаю, як вам показати. Ось така. Вона велика. Ось така мені саме більше подобається квасоля. Ось така велика біла. Ось то вона. Ось то вона. А ця отака о теж смачна квасоля. Ну я в супові її не люблю, її до салату добре. А в супові вона мені не подобається, я скажу чого, Андрію. Через те, що вона мені дає чорний чек до червоного борщу, да. А якщо от суп з квасолею зварити, то він мені тоді такий чорний виходить, я не люблю такого кольору. Ось. Так що ось таке діло. Ось такі то справоньки. Так, давайте я дочитаю раз-два. Руслана, привіт всім. Нарешті встигла на електричку. До вас дивлюся вас регулярно. Дякую, Руслана, гарного дня вам. Діана, привіт, передайте Наталі, передам Богдан іншу козочку. Ну, то я вже розказала. Діана, да, лісова пісня. Люба, що то у вас сталося? Чому коза заслабла? Яка, вибачте за такі питання, але у мене теж кози не настало у четвер. Мої кози параліч взяв. Оце той, що якщо він не стрімкий вперед, коза починає трошки сліпнути, починає.